Любого українця підніми серед ночі, і він скаже, ну ми бачимо, що воно таке руський мір. Он. А ми цього миру хочемо, українського миру.
Фашисти ті приїхали, розбили село, розбили міст.
Е, Були відремонтували такий новий міст. У нас був, орки нас звільнили від нього. Нам приходилося перелазити по цим всім перилам.
От результати діяльності російського міра. І от результати діяльності українського світу. Ми маємо добротний, красивий, дуже швидко і акуратно зроблений міст нашими військовими. Хіба може якась в світі армія так себе ефективно показати? Ну вони й показали отут, в піднятті із руїн наших сіл. Ми дивувалися, ми це приїжджаємо. Сьогодні каміння. На другий день приїжджаємо, вже кусок дороги. Вже забиті сваї. Зробили з нічого, його тут не було, було голе місце.
Подяка ще щира, низький уклін нашим воїнам.
Служу українському народу!
Спасибі за те, що ви приїхали, зробили нам міст. Ви ж не представляєте, що в мене вночі відбувається. Дасть Бог, що все наладиться, все буде добре.
Наші хлопчики і дівчатка, які носять оцю камуфляжну форму, вони для цього роблять усе. І від щирої душі їм дякую.
Низький уклін нашим солдатам, всім вам дуже велике спасибі. Ми хочемо перемоги, щоб наша Україна перемогла. Кращих людей, чим українці, немає ніде.